Хайоу, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клейрей. Вітаю на передостанньому відосику з наших челенджів. Якщо ти досі не граєш в челенджі, то доєднуйся до нашого ком'юніті, лінк в описі. Ця гра стане для тебе абсолютно безкоштовною. А ми починаємо. Oh my God. Oh my God. Тут же буквально нічого не видно. Мексика, Бразилія, Колумбія. Ну, мені чомусь здається, що це Колумбія, не знаю. Такі гори якісь дивнуваті. Ой, не туди. Ой, не туди. Чому всі в Азії, блін? Добре. Ця... Що, це антенка з флажком, це Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія та Болгарія. В нашому випадку це схоже більш за все на Болгарію, напевно. Ну, так, B, P, B, R. Бургас? Бургас? This area? Можна в такому вірити чи ні? Так, підожди, дайте проаналізувати, що це ще може бути. Ні, ніби не румуни. Ну, більш за все на... Ну, схоже, схоже, Бургас. Бургас, Бургас. Блін, я, я не вірю, що це Бургас. Ну от, якусь фігню тикнув. Що це за стовпчик? Якийсь бразилійський, вірно? Вірно, ми Бразилія. Полтоп. Ага, ага, пальми, банана. Ну, це щось дуже дивне. Ну, типу, воно не виглядає як північ, не виглядає як південь. Ну, воно може бути, типу, щось Рондонія. Непогано. Це взагалі Амазонія. Амазонос. Дивне якийсь... якийсь покриття. Так, ну номери нібито на Мічигану. Що це сто п'ятдесят чотири? Ну це буквально виглядає як Штати. Або Канада. Або Квебек дійсно якийсь. Ну, номери американські. А, добре. Вісконсін може бути.
Ну, це був другий варіант. Тільки чому? Чому? Що це за номери такі були? Австралія. Here we go. Ну, це або Західна Австралія, або Південна. Іншого не дано. Думаю, Західна. Де кнопка довбитися головою об стінку? <laughs> Просто якийсь жах. Ну це реально або Південна, або Західна Австралія. Я НМПЗенченко буде набагато краще зараз. Ну, це Аргентина. Навряд чи це буде Уругвай, це Аргентина. Чому це там? Тут поле? Тут пальм навіть не було, тут нічого не було. Це не може бути там, там мають бути джунглі взагалі вже. Ви чо? It's not possible, bro. Так, Японія. Чого мене там вчив Філейн? Насправді він мені розповів багато чого, але я не пам'ятаю зовсім нічого. Зовсім. Можливо, я згадаю полтоп Канто, але... Але ні. Ну, це не Чугоку схоже, це Чугоку або Кюсі, або Шикоку. Я ставлю на Чугоку. О, ні. Ну як це працює? Oh my god, here we go, here we go. British Columbia. Yes, bro. Yes, bro, yes, bro. Оба. Ні, я поплив, я просто не дивлюсь ні на що. Оце Німеччина. Напевно, Німеччина, вірно? Вірно. Це жах. Це жах, а не гра, це Колумбія. Блін. Всі Колумбію, до речі, тикнули, а я... Геній, геній, філантроп, мільярдер. Так, траса. Ой. Дніпропетровськ сорок один. О боже, це поворот на Нікополь зараз направо. Прикол. Оце, оце фартить. І зараз промажу. Заправка вон. Ми виїхали буквально тут. Ні, буквалка, буквалка, заправка тут. Ну, центр і трошки ближче сюди, напевно. Ну, як попасти? От як попасти на п'ять ка? чотири дев'ятсот дев'яносто сім. Антени немає. Якісь холми чи що це?
Хм, це щось дивне. Це може бути якийсь типу Переяслав. Це реально коло Чернівців. Я просто думав, де там коло Чернівців немає антени. Знову захід. І знову немає антени, знову коло Чернівців. Просто дивіться. Вверх. Десь тут. Ну, окей, окей. Так, це точно Кіровоградська область, тільки яка дорога? Бо бетонка. Бетонки на Кіровоградщині найчастіше можна побачити, скоріш за все, на Первомайськ. Уф, легенда, легенда. Так, дванадцять ка треба ставити про результат. Так, ну це знову коло Чернівців. Напевно. Можливо, це тут десь. Коло Дрогобича. Е, офігеть, аж туди. Ну, добре, добре, маємо два. Ну, офігеть, які класні геси. Окей, дивимось, дивимось Україну. Мене дивує, що Тарас набрав двадцять три з половиною тисячі, коли я набрав чотирнадцять ка. Це як взагалі? Тарас, а ну напиши, я вважаю, що ти легенда. Але як це можливо? Це якийсь нонсенс. Перший Тарас, Фабрегас п'ятнадцять ка, Опудало чотирнадцять, ну майже як в мене. Добре. Перший раунд тут дуже легко було, це моя улюблена траса, поворот на Нікополь, до речі, обожнюю таку суету. Мені цікаво, підождіть, а де Тарас? Тарас тут. Close one, close one. Раунд два. Раунд два. Тарас також поруч. Як це можливо? А ну, коменти, коменти, пишіть, будь ласка. Фабрегас, Фабрегас тут як тут. Ну, Фабрегас це вже у нас Legend. Добре, Тайфун. Тайфун. Боже, я зараз знову помолюсь. Типу, можна сказати, якось М'юнс, так? Чи Міаюнс? Блін, я, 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 я не можу запам'ятати. Ну, крінж. Четвертий раунд. А, Кропивницький. Тарас. Тарас, ти що?
Взагалі, як це можливо? Ми запудало тут, знаючі люди, але Адес також зрозумів, що ми десь тут. Бо Кропивницька бетонка, там була бетонка. На Кропивниччині, на Кіровоградщині багато бетонки. Також снорк. Це снорк? Це снорк? Так, це снорк. П'ятий раунд. П'ятий раунд. Знову Тарас, ти що робиш, йо-майо, Бережани? Ну, напиши комент, мені цікаво почути, як ти так натикав двадцять три з половиною тисячі. Це імба. ен ем пі зет, Адес перший, другий Філейн, третій Кіоріо. Ну, якась фігня. Тут була повна фігня. Бо я так і натикав. Перший раунд. Select all. До речі, рекорд по Україні знову тридцять чотири людини зіграло, тридцять шість. ен ем пе зет. Е, дивимось перший раунд, північ Аргентини. Це не виглядало як північ, це виглядало як щось тут. Куди тикнули студент та Сітіквой, а ще КлейРей, тобто я. Другий раунд Япошка. Це дійсно Канто було, і я трошки очманів. Це ж Канто. Ну так, це Канто, це не Чубу. Раунд три. Сідіквой. А ну, пояснення швидко, швидко. Як так? Просто я в бісі. О, який я тупий. Е, не тільки я. Ну, вибачте, добре, не буду. Тільки я можу себе назвати тупим. Ну, в плані, я вас не можу обзивати тупим, а себе можу. Потім Німеччина. П'ятий раунд. П'ятий раунд Мексика. Жодна людина не вгадала, бо усі в Колумбії. Ну, це реально Колумбія була. Подстава. І, будь ласка, скиньтесь мені на нормальне освітлення, бо мені зараз в очі світить сонце, і воно якесь неяскраве, але все одно світить. Буду вдячний за десять гривень. Оце я вас забайтив. Гу-гу. тридцять сім людей, перший раунд. Перший раунд Філгейн. Та, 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 це хто? Рокі Сіті сто шістдесят сім. Цікаво, в Камбоджі. Ну, там Булюр, напевно, був камбодійський. Потім Болгарія. Ну, в принципі, зрозуміло. Третій раунд. Третій раунд, тут що у нас? Офігеть просто. Це Амазонас взагалі був. Я думав, Акра, Рандонія. Ні, це Амазонас. Я в шоці. Четвертий раунд. Четвертий раунд. Квебек, тут щось Дім не сультує, оце приколіст. П'ятий раунд. П'ятий раунд, це тільки ближче за всіх. От я думав, це Західна Австралія чи Південна. Виявилось, що Південна. Ну, Окей. Ну що ж, друзі, вдячний вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, пишіть, що ви хочете побачити в мене на каналі, бо у травні буде багато цікавих відео. Звісно, відео вони не будуть виходити кожного дня, скоріш за все, через день або через два дні. Тобто десять-п'ятнадцять відосиків ви побачите. Думаю, буде топово. Усім дякую, до завтра.